Привіт, з вами tos.in.ua. Секрет, який об'єднує славнозвісні компанії, такі як Yamaha, Ibanez, Fender. Що це? Давайте про це поговоримо. Є такі електрогітари FUJIGEN. Вони виготовляються виключно в Японії. І одну з них ми сьогодні представимо. Це FUJIGEN BIL два M H S. Ця гітара виготовлена на заводі FUJIGEN, який розташований в Японії. Все надійно та якісно за японськими стандартами. Корпус гітари телекастер, матеріал липа, фірмовий бридж та звукознімачі від компанії FUJIGEN, трьохпозиційний перемикач, ручка регуляції гучності та е, регуляції тон з пушпулом. Особливістю компанії FUJIGEN є їхня технологія сі еф ес. Вона полягає в тому, що лади є заокруглені, що забезпечує чітке і рівне звучання нот. FUJIGEN BIL два M H S має нікельовану японську механіку від компанії Gotoh, а також присутній серійний номер, вказано, що гітара виготовлена в Японії, підкреслено, що стоїть на гітарі, запатентована їхня технологія сі еф ес. Ще однією особливістю FUJIGEN є те, що є п'ятка грифу скошена, що дає можливість зручно грати на високих ладах. Також в гітарі кленовий гриф з кленовою накладкою. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, завод FUJIGEN виготовляв інструменти для Ibanez, Yamaha. З вісімдесятих років він тісно почав співпрацювати з Fender, де започаткувався відомий підрозділ Fender Japan. На сьогоднішній день завод FUJIGEN виготовляє гітари під власним брендом. І тому перейдемо до звучання цієї чудової гітари.
Цю гітару ви зможете придбати на сайті tos точка in точка ua. Посилання та промокод, як завжди, буде в описі під відео. Обираючи японський FUJIGEN, це наче обрати Toyota, яка не ламається. Завод FUJIGEN, вібравши досвід світових брендів, все втілив у власний бренд та виробництво, чуть зменшив ціну. Ви запитаєте, чи зможе японський FUJIGEN конкурувати з Fender? Наша відповідь однозначно, сміло зможе, особливо в сегменті високоякісних інструментів. Обирай з tos точка in точка ua.